Доброго дня, шановне панство. В цьому відео я розповім про серіалізацію та десеріалізацію. Отже, серіалізація — це механізм запису стану об'єкта в потік байтів, який можна зберегти, наприклад, у файл, а потім відновити, це десеріалізація, в потрібний момент. Отже, давайте подивимось на метод Serialization. Ми тут в try-catch with resources, а я розповідав про try-catch with resources в попередніх відео, передаємо клас Object Output Stream, який працює з потіком об'єктів, і файл outputStream, який працює з потоком файл, запису файл, і file name. Про файл outputStream і buffered outputStream я розповідав в попередніх уроках. Так ось Object, Object outputStream, він працює з об'єктами і сам перетворює buffered outputStream, який вже buffered, потік буферизованих байтиків передає файл outputStream, який вже вміє писати в, це, в цей файл. Ми передаємо назву data text, тобто він буде писати data text. Ми створюємо клас person. Подивимося. Клас person — це звичайний POJO об'єкт, тобто plain old Java object, тобто простий а, старий об'єкт Java, так, якщо можна переводити. Ми а, імплементуємо інтерфейс Serializable. Це інтерфейс маркер, тобто в нього ніяких методів немає. А, для чого це ми робимо? Для того, як я розповідав про інтерфейс Cloneable, теж маркер, так, щоб коли ми не будемо робити імплементацію якомусь об'єкту і хочемо викликати метод clone, який передається з класу Object, є, так, і ми хочемо клонувати, і якщо ми не implement cloneable йому інтерфейс, то в нас буде помилка. Таке саме працює і тут. Якщо ми захочемо серіалізувати файл і не будемо писати implement serializable, у нас буде теж помилка. помилка. Ось для чого використовується інтерфейс Serializable. Ще нам потрібно а, ось таку зміну Serial Version U I D. Про, е, для чого? Процес серіала, серіалізації під час виконання пов'язує ідентифікатор з кожним класом Serializable, який відомий як Serial Version U I D. Він використовується для перевірки відправника та одержувача серіалізованого об'єкта. Відправник і одержувач мають бути однаковим. Тобто е, клас, який ми будемо зараз серіалізувати, В нього serial version U I D повинен бути такий самим, і коли ми захочемо його десеріалізувати, тобто із файлу в об'єкт, якщо в них ці serial version U I D не будуть співпадати, то ми не зможемо десеріалізувати. Тому нам явно треба вказувати один, ну, тобто один, два, три, який ви захочете. Це фактично версія цього класу. Це як Serial version U I D, це як версія цього класу. У мене перший. Якщо ми не вказуємо явно, так, то ми, наприклад, заберемо, то у нас теж все буде працювати, але з одним нюансом. Коли ми не вказуємо явно, то при серіалізації Java нам створить його автоматично і засетає якесь там значення. А коли буде діставати, автоматично створить при десеріалізації. І якщо вони не співпадуть, десеріалізація не буде виконана. Тому не треба явно його вказувати, і при серіалізації він засетає туди один L, і коли дістасть, буде діставати, створювати об'єкт, а в нього теж буде, так як це статичне поле, так, то він відноситься не до об'єкту, а до класу. Коли він буде створювати новий об'єкт на основі цього класу, він подивиться, що тут теж один, і все, десеріалізація у нас пройде чітко. Вона буде. Отже, що у нас тут є? Age і name, прості два поля, конструктор з цими параметрами, getter і setter і метод toString, щоб відобразити. Отже, ми створили person і передали його в метод writeObject. Тобто за цим методом він перетворює наш клас person в байтики, буферні байтики, так, передає цьому класу, і він вже записує в цей файл. Подивимось, як це працює. Так, дивіться, у нас створився клас data крапка text. Перейдемо. І тут у нас така абракадабра. Коротше, <laughs> оця абракадабра, це наш оцей клас, який створився, і Java його так зберігає. Щось там можна розібрати, фактично назви, отак, там його параметри, age name, string там, і тому подібне. Це toString, скоріше, метод, в який ми саме його перевантажили, записали. Отак от виглядає. Некрасиво, але можна так записувати об'єкт. Давайте подивимось, як працює десеріалізація.
Фактично все те ж саме, окрім того, що ми перед, е, в try with resources передаємо object inputStream, тобто вхідний, і передаємо file inputStream, тобто вхідний стрім, який працює з файлом. Передаємо те саме ім'я файлу. Що ми робимо? Ми беремо в цього класу read object, і він передає об'єкт, тобто фактично він не знає, який клас нам треба. А ми знаємо, що ми з цього файлу читаємо object, тобто і тоді ми його явно переводимо. І це у нас object person. І ми явно його створюємо як person. А потім робимо system out println, і у нас буде викликаний метод toString. Подивимось, тобто нам треба, ми коли викликаємо цей метод, ми роздрукуємо, що в класі person age двадцять два і name, в нього name. Подивимося. Все. Все коректно працює. Давайте зробимо, наприклад, два і так, ну, поставимо два, щоб не сильно заморачуватись. Показуємо, що це все фактично так і працює. Що все це коректно, не підстроєно, тому подібне. Так, давайте викличемо ще Deserialization. Знову запустимо. Повинно два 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 і name два. два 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 і name два. Все працює. А тут ще це не все. Є ще такий маленький цікавий нюанс. А у нас є ключове слово transient. Ось воно. Що це таке? Це поле, то це слово, яке позначаємо змінну, в яку ми не хочемо ні серіалізувати, ні десеріалізувати. Тобто, наприклад, ми щось хочемо зберегти, а щось ми не хочемо зберегти. От, наприклад, ми не хочемо зберігати а, name, наприклад. А, цікаво, ми вже зберігли name, а якщо ми зробимо transient, воно не повинно його дістати. Бачите, null. Тобто він його е, не дістає, навіть якщо воно було серіалізоване. Але так само, але так само. А ми можемо його і не серіалізувати. Подивимось, тут воно є name, так ми його серіалізували. А давайте запустимо метод. Ми в об'єкту помітили, помітили змінну name, вже transient, і вона вже не повинна взагалі бути записана. А, так, давайте виключимо. Run. Зараз його перезапише, перезапише. Заходимо. Бачите, немає вже цього name взагалі.
І навіть якщо ми вже приберемо це transient при десеріалізації, ми все рівно не отримаємо йому, тому що навіть коли ми захочемо вже а, считати цей name, то файл просто name не був записаний. Бачите, теж null. Тобто це слово transient каже, що він це поле не буде ні записувати, ні зчитувати. Тобто ви можете його і записати, але потім поставити transient, і його не буде зчитувати. Або одразу його навіть не писати, а потім, навіть якщо приберете, все рівно не буде читати, тому що а, нема з чого читати. Ось таке ось цікаве відео про серіалізацію, десеріалізацію. Можете подивитися, як ми працювали з файлами, з папками. Це завершує цикл а, запису до файлу. Можете погратися, постворювати, а, навіть е, створити декілька об'єктів, так, і один об'єкт е, посилається на інший. І подивитися, як буде серіалізувати і десеріалізувати. Не забувайте, що кожен з цих об'єктів повинен бути implement serializable. Якщо хоча б один з них в ланцюжку не буде serializable, буде помилка. Давайте я вам покажу. При серіалізації, наприклад, ми заберемо implement serializable, як це виглядає. Ой, ну, давайте debug ом. Добре, ніякої різниці. Ось, бачите, говорить not serializable exception, тобто фактично class person а не implement serializable. Якщо ми обратно його поставимо, все працює. Тож попрактикуйтесь самостійно, подивіться, як це працює. Я спеціально не робив а, об'єкт в об'єкті посилання, так, щоб ви самостійно подивилися, як це працює, і на своїх помилках, якщо нечайно хоча б одному не зробили serializable, нічого не буде. Ну, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.